В Охтирці є три футбольні поля зі штучним покриттям – у міському парку, в мікрорайоні Дачний та на території місцевої гімназії. На кожному з них завжди є охочі побігати з м'ячем. Охтирчанин Дмитро з друзями полюбляє грати у футбол на полі міського парку.
Недалеко живу і мені сюди найближче йти. Я вважаю, що ремонт потрібен, тому що майданчик трішки в аварійному стані знаходиться. Тут я вже пробив близько трьох м'ячів. Я вважаю, що потрібно повністю змінити сітку і поміняти, зробити більш комфортні кришечки, щоб м'ячі не пробивалися зверху. Одного ліхтаря не вистачає. Хотілося б, щоб було по всьому периметру.
Денис перебрався до Охтирки з Чугуєва. На Харківщині юнак займався спортом, не полишив фізичні навантаження і після вимушеного переїзду.
Тут я бачив три майданчики, але обрав цей, тому що він більш сподобався мені по розміру, тому що е, остальні всі маленькі для мене. Та тут зручніше грати. Я вважаю, що треба поміняти сітку, тому що вона вже її напруга стигла і вона ніяк не коригує польот м'яча, і там все це гучно, незручно та не- немає світла, і це великий мінус, тому що не можна грати вночі, тільки днем.
У футбол в Охтирці грають і діти, і дорослі, тому виникають черги.
Ну, можемо пограти, поки вони перебуються, поки соберуть свою команду. А так вони приходять завжди вечором, тому ми не можемо пограти і ну, ходимо на, кудись на друге поле. А полів у нас мало, тому бувають такі моменти, коли всі полі зайняті, там тренування, там грають, і нам приходиться йти додому, тому що ніде пограти.
В Охтирці нема не, ну, ні одного натурального поля. Тільки на нафтовику, а там грати не можна. Ну, та ще на гімназії там поле убите, там коли б'єш поворотом, там м'яч просто вилітає через сітку.
Це поле на мікрорайоні Дачний. Тут Олександр та його друзі збираються забити м'яча у ворота кілька разів на тиждень.
Коли ми сюди приходимо, завжди, завжди тут є діти, які проводять свій дозвілля тут, тому що на даний час на, на мікрорайоні Дачному це єдина можливість зібратися для них, бо є площадка для дітей з батьками і є поляна, де вони можуть поіграти в футбол.
До настання холодів, за словами заступника міського голови Охтирки Олександра Масла, комунальники навели лад на двох футбольних полях. Питання їхнього освітлення поки не на часі.
Проведено ремонт двох футбольних полів, це в парку Славна і в мікрорайоні Дачний. Повністю відновили ці футбольні поля і зможуть приходити дітки і дорослі займатися улюбленим видом спорту.
На благоустрій цих полів з міського бюджету, за словами Олександра Масла, виділили майже сто тисяч гривень. Частина з них пішла на ремонти майданчиків. Освітлення обіцяють зробити, коли стабілізується енергетична ситуація та скасують світломаскування. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.